Мадейра чи Азори? Що обрати? Обидва варіанти – це Португалія, але різниця між ними відчувається з першого погляду. Мадейра – це топ островів дві тисячі двадцять четвертого року, ну і навіть дві тисячі двадцять п'ятого. Вона всюди, в інстаграмі, в тревел-гайдах, у списках must visit. Там красиво, зручно, розвинута інфраструктура, але водночас, ну, трохи вже втрачена магія відкриття. А от Азорські острови – це зовсім інша історія, про яку мало хто ще знає. Про них, звичайно, менше говорять, і саме тому вони приваблюють ще більше. Оце про дику природу, яку хочеться не фотографувати, а відчувати. Про неймовірні пейзажі, які не зібрали ще натовпу туристів, про треки, які ведуть до вулканічних озер, зелених долин та обривів, де океан просто гіпнотизує. Я вже достатньо сказала, щоб зрозуміти, що Азори тепер топ-конкурент Мадейрі. Я ще не була ні на Мадейрі, ні на Азорах, але після всіх референсів, які передивилася, я обираю Азори. Тут є все, що я люблю: дика краса, море пригод, ідеальні хайкінгові маршрути і той самий вайб, коли хочеться жити просто тут і зараз. До речі, я вирішила зібрати авторський тур на Азори. Без натовпу, без банальностей, тільки ми, природа, контент та дівочі посиденьки. Якщо тобі це відкликається, пиши плюсик в коментарях. Можливо, саме ця подорож змінить щось і для тебе.